Захворювання молочних залоз виходять на перші місця в світі. Для своєчасного виявлення і діагностики даної патології в клініці Святого Луки вперше в області і запроваджено МРТ молочних залоз. Якими ж є покази до МРТ грудей? Це скринінг у жінок з високим ризиком розвитку раку молочної залози, особливо коли він є у родичів. Це диференційна діагностика виявлених раніше утворень молочної залози, доброякісних або злоякісних. Це контроль стану імплантів після косметичної чи реконструктивної мамопластики та цілісності силіконових імплантів. Це визначення відповіді пухлини на передопераційну хіміотерапію, це контроль як перед, так і післяопераційного лікування та ряд інших. МРТ молочних залоз ми рекомендуємо проводити з 5 по 12 день менструального циклу, а жінкам в менопаузі можна робити дослідження у будь-який день.
В клініці Святого Луки ми проводимо МРТ молочних залоз на новому сучасному магнітно-резонансному томографі Siemens Magnetom Amira. Чутливість МРТ молочних залоз складає 95%, що значно інформативніше в порівнянні з ультразвуковим дослідженням та мамографією. В свою чергу, виявлення раку молочної залози на ранніх стадіях забезпечує своєчасне лікування та значно покращує прогноз. Дослідження виконується з введенням контрастної речовини, що дозволяє краще візуалізувати тканини молочних залоз. МРТ-обстеження не завдає жодної шкоди вашому організму і є абсолютно безпечним методом. Тому повторювати таке обстеження можна настільки часто, наскільки це буде потрібно. А його безпечність у парі з високою діагностичною цінністю на сьогодні виводять його на місце лідера у діагностиці новоутворень молочних залоз.